Мало хто знає, що горох можна сміливо сіяти восени, буквально під зиму. Більшість звикла робити це навесні, але осінній посів має свої переваги. І сьогодні я коротко розповім, чому варто спробувати саме цей спосіб. По-перше, горох – холодностійка культура. Він чудово переносить осінню прохолоду, а насіння, посіяне восени, проходить природну стратифікацію. Навесні такі рослини сходять значно раніше, ніж ті, що висіяні після потепління. Тож ви отримуєте ранній дружній урожай без додаткових зусиль. Головна мета осінньої сівби гороху, щоб рослина встигла добре вкорінитися. Це не просто бажано, це критично. На відміну від звичайного весняного гороху, озимий має сформувати потужний корінь ще до морозів. Саме коренева система допоможе йому пережити зиму і дати гарний старт навесні. Зараз листопад. Температура для листопада ще висока. Ґрунт не промерз, вегетація триває. Що потрібно для гороху прямо зараз? Перше – час, мінімум 30 днів до стабільних морозів. Друге – температура ґрунту. Бажано, щоб вона залишалась вище 4. В таких умовах корінь продовжує рости. Тепер пару слов про сорти.
Амброзія – ранньостиглий цукровий сорт, має соковиті стручки без пергаментного шару. Підходить для вживання в свіжому вигляді та заморожування. Сахарний дитячий – дуже солодкий, ранній, ідеальний для дітей. Кущик компактний, висотою до 60 см. Швидко росте, дружно віддає врожай. Сорт Альфа – класичний лущильний сорт, дозріває за 45-50 днів, стійкий до хвороб і легких заморозків, гарно підходить для консервування. Сорт Глоріоза – середньопізній цукровий сорт з дуже довгими стручками. Висока врожайність, відмінний смак, чудовий для салатів та супів. Горох, як бобова культура, здатен збагачувати ґрунт азотом, що особливо важливо для врожайності інших овочів, які ви посадите після нього. Тому горох часто використовують у сівозміні, після нього дуже добре ростуть томати, огірки, перець. Його коріння утворює симбіоз із ґрунтовими бактеріями, які засвоюють азот із повітря. Саме тому під горох не обов'язково вносити азотні добрива. Краще дати йому фосфор і калій у вигляді попелу або простих мінеральних сумішей. Горох є одна з найстаріших культур у світі. Його вирощували ще в стародавньому Єгипті, Китаї та Греції. І зараз він залишається дуже популярним, адже це джерело білка і вітамінів групи В, також заліза, магнію, клітковини. Вегетаріанці цінують горох за його поживність, а дієтологи за користь для травлення та зниження рівня холестерину.
Тож вікно в листопаді можна використовувати, але тільки якщо ви впевнені, що попереду ще кілька тижнів без різкого похолодання. Інакше краще не ризикувати.
Але знайте, що тільки осіння посадка дасть вам самий ранній врожай гороху.